Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія вибухів по всій країні. Пишуть про вибухи в Архангельську на одному із військових аеродромів. Аеродром Талагі розташований в Таганрозькому авіамістечку за 11 км від на північний схід від центру міста. На аеродромі був дислокований 518-й берлінський ордена Суворова третього ступеня винищувальний авіаційний полк, що входив до складу 10-ї окремої армії ППО. Партизани пишуть про вибухи авіацистерн, пошкодження як мінімум двох МіГ-31. Причини вибухи поки не зрозумілі. Пишуть, що це були дрони, швидкісні цілі. Російські пілоти не встигли взлетіти. Колона швидких пожежних машин в сторону міста. Що ж, удари Сил оборони України по військових аеродромах Росії та російських системах ППО призведуть до зменшення кількості повітряних операцій армія країни-агресора, вважають аналітики ISW. Ця тенденція вже підтверджується, кажуть експерти. Тепер РФ змушена ховати свою авіацію за сотні кілометрів від українського кордону. В мережі опублікували відео, яке підтверджує масштабну пожежу на нафтобазі в російському Орлі. Очевидці повідомляли, що після вибухів туди прибули пожежні машини, а в небі помітні вертольоти. В Генштабі Збройних сил України підтвердили удар по одному з найбільших російських терміналів нафтопродуктів. У ніч на 14 грудня 2024 року підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по лінійно-виробничій диспетчерській станції «Стальной конь» в Орловській області. Станція є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для РФ. Йдеться в повідомленні Генштабу ЗСУ. Сили оборони України продовжують вражати цілі Росії, що становлять потенційну реальну загрозу. Росія ховає свої літаки, перекидає військову авіацію на розташований за 600 км від українського кордону аеродром Енгельс в Саратовській області. Згідно з супутниковими знімками, опублікованими OSINT фахівцями, там розмістили низку бомбардувальників: два Ту-160 і ще Ту-95, чотири справжніх літаки і три макети, три військово-транспортні літаки, один А-12 і два Іл-76. Для порівняння, вересня цього року на авіабазі Енгельс можна було побачити меншу кількість літаків. І це були здебільшого бомбардувальники Ту-22, Ту-95, Ту-160 і, ймовірно, той самий Ан-12, зазначається в публікації. Це стандартна стратегія для того, щоб гарантувати безпеку своєї авіації, вважає військовий аналітик Іван Ступак. Авіація не повинна перебувати в одному місці. Постійно потрібно її переміщати, тільки це може хоч якось гарантувати безпеку, окрім ППО. Сказав Ступак. Експерти не виключають, що застосування силами оборони України далекобійної зброї може сприяти не тільки зниженню інтенсивності боїв на фронті, але й стати предметом ймовірних переговорів з країною-агресором. На думку аналітиків Інституту вивчення війни ISW, удари по військових аеродромах у Росії та російських системах ППО в ближньому тилу можуть призвести до зменшення кількості ворожих повітряних операцій та атак на Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.